Спаси, Господи, всіх за молитву, поздравляю вас з праздником Успенія Божої Матері. Сьогодні великий праздник у Почаєві, чудесний і з великим успіхом пройшов там кресний ход. Майже під 300 кілометрів пройшли наші крестоносці. Сьогодні великий праздник у Мукачеві на Черничій горі. Тоже маса людей прийдуть славити Божу Матір. Всіх вас поздравляю всім з праздником. Най Бог дасть, щоб ми та й наші діти, котрі йдуть нині в школу, Господь би наградив їх мудростю, терпінням, батькам би дав силу. Правда, многі дітки нині батьки не мають повної сім'ї, батьки деколи за границю або навпаки, батько за границю, мама дома, але все рівно призиваємо Боже благословення на всіх наших дітей і на батьків, щоб все зробили, не тільки, щоб купували їм добру, красиву одежу та й всякі там прикраси, а щоб навчили їх паралельно шкільною програмою і церковного. Господи, поможи нашим дітям, бо йдуть у школу, школа від тепер не є церковна, слаба. Там діти мають вчитися тільки науки, а віру, написано в законі України, віру дітки приймають таку, як мають батьки. І батьки приймають рішення, де вони моляться і де причащаються. Несіть благословення в свої дома. Мируємося нині в честь праздника Успіння Божої Матері, щоб ми були єдним миром мазані, єдним духом напоєні, єдною вірою об'єднані і надією єдиною окрилені, і єдним царством нагороджені.